Я роблю все те, як я навчав молодь. В мастер-шефі, в ревізорі, в іграх, в танцях, в іграх, в танцях.
Діма Монатік.
Шість.
Катерина Кухар.
Три.
Влад Яма.
Чотири.
Загальна сума тринадцять балів. Давайте разом з вами підіб'ємо підсумки всіх е, учасників, які були до того. Отож, е, увага на турнірну таблицю. І Мішель Андраде двадцять один, Маша Єфросиніна двадцять один, Микола Тищенко тринадцять. Що за йолки-палки? Нема лідера.
Это счастливая цифра.
Супер! Давайте в це вірити. Ваші оплески!